А я їбати в рот не хотів, йоб твою. А йоб вони ти в рот.
Е, ну то може цей чуть-чуть якби підпишіться на канал. Дякую. One Piece, без сумніву, круте аніме, яке завоювало світову популярність та шанування фанатів. І серед безлічі крутих персонажів цього аніме світу, один із них особливо дуже сильно виділяється – це Ророноа Зоро. В цьому відео ми розглянемо, чому Зоро став настільки визнаним та улюбленим серед шанувальників аніме One Piece. Якщо йти по порядку, то однією з найбільших вражаючих рис Зоро є його неймовірна майстерність у володінні мечем. Він володіє доволі стильною технікою бойових мистецтв та використовує три мечі одночасно, що є доволі унікальним таки скілом. А його здатність здійснювати потужні та складні прийоми тільки підкреслює його силу, впевненість та непохитну волю до перемоги. У кожній битві Зоро демонструє свою бездоганну техніку та надзвичайну силу, завоювавши прихильність ще більшої кількості глядачів. Одним із факторів, за який я особисто полюбив Зоро, це є його характер, адже він відзначається своїм сильним характером та постійним розвитком, як бійця, так і особистості. Він завжди прагне стати найсильнішим та досягти своєї мети – стати найсильнішим мечником. І через безліч випробувань і перемог над собою Зоро стає ще міцнішим і зрілим, розвиваючи свої навички та засвоюючи нові прийоми. Цей постійний ріст персонажа робить його доволі цікавим та привабливим для глядачів, які спостерігають за його прогресом. Слід також відмітити вірність Зоро своєму капітану, адже навіть такий персонаж з амбіціями, як Зоро, готовий піти на жертву заради свого капітана, пожертвувавши своєю мрією і ціллю. Адже який з мене мечник, якщо я не можу захистити свого капітана? Попри характер і унікальність, слід і відзначити вигляд, тому що Зоро має неповторний стиль та зовнішній вигляд, який став його таки візитною картою. Його зелене волосся, іноді сонячні окуляри, а коли ще є його оця унікальна чорна бандана, яку він вдіває під час битв, ніби вона додає йому сили, то це додає йому загадковості та робить його впізнаваним. Кожна деталь його образу допомагає створити цей неповторний образ сильного та незалежного воїна, який готовий вступити в бій заради своїх цілей та своїх друзів, а тим паче свого капітана. На цьому дякую за перегляд. Усім удачки і підпишіться, будь ласка. Всім пока.
They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.